Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас зараз на вулиці дощ, точніше таке не дощ, а така мжичка дрібненька накрапає. Я вийшла це зняти стірку. Тут дві простинки, що Олежика вкриваю. Бо вчора вечором було тепленько, сухо, і я її вивісила, думаю, вітерцем провіє. А вранці дощ, то зараз її виключу і кину під грубою, хай сохне. І потім підемо поснідаємо з мамою, і я хочу спробувати зробити цукати з гарбуза. Олежик сьогодні проснувся в гарному настрої в 9, 9:30, а я сьогодні спала до 9:20. Ось Рижик сидить. Що, є в тебе настрій сьогодні? Бушувати не будеш? Мама вирішила зробити цукати з гарбуза. Вона вчора вечором накришила гарбуза кусочками, засипала цукром, додала лимон і апельсинчик і залишила на ніч. А сьогодні вже порозкладала в баночки і поставила стерилізувати. Поставила мама вже стерилізувати ці баночки з цукатами. Це її знайома дала рецепт, каже, що дуже смачно. Бачимо. А я хочу зробити цукати у сушарці. 12 годин вже, і я біжу на поле за молочним. Вони приїжджають 12:05. Трошечки вийшла пізно, бо шукала парасольку. Фух, надіюся, встигну. Начебто маршрутка ще не їхала, не маршрутка, а машина ще не їхала. Вони приїжджають в 12:05. Буду надіятися, що ще встигну. Начебто таки мжичка була, а це буквально хвилин 5-10 така злива впустилася. Мама каже, не йди. Але я хочу взяти Олежику йогурту, молока до кави. То приходиться шопати по такій погоді нельотній. Щось людей там не видно. Капець. Доходила до вулички, дивився, якийсь бусик стояв білий і поїхав на центр. Надіюся, що це не звідси. Ззаді також ще нема машини. Біжу додому, і вже дощ майже втихає. Вже такий меншенький стає. Поки дійшла туди, там постояла і промокли ноги. Аж наділа я літні ці мокасінчики трап'яні, сіточку. Та й не дивно, що ті ноги мокрі вже.
Не хотіла просто вже шукати кросівки, бо думаю, щоб помолодше не запізнитися. Зато з мокрими ногами. Зараз быстренько передінуся. Мабуть, будемо зараз топити вже грубку, бо до обіду не топили, бо в хаті тепленько. На вулиці сьогодні плюс 12. Взагалі теплесенько. А ось і наші невеличкі покупочки. Взяла літр молока, дві баночки сметани 400 грам та 200, пляшку кислого молока, точніше не кислого, а прокисшого, і два маленьких йогурта для Олежика персикові. Він якраз нормально його їсть, немає ні алергії, ні бронхоспазму, так що зараз купую йому ці йогурти. Ой, вибило у нас пробку у сараї на світло. І мався світло виключить у нас у пів одинадцятого, а пробку вибили, так зрозуміла, що годину 10, бо якраз поставили хліб, щоб вже за півгодинки, щоб спікся до вимкнення, і ми не встигли. У 2 години світло малось були включити, дивимося, вже 45 хвилин, вже майже без 15 3, а світла ще немає. Кажу мамі, може, там десь пробку вибило. Пішла мама, нарвала петрушечки ось в супчик, пішла в сарай, а то дійсно вибило пробку. Получається, що ми хліб могли б спекти ще до пів одинадцятого, а це тільки поставили би щось три пектися, хліб допікатися. Отака у нас катавасія. Поки не було світла, мама почала прибирати трошки на кухні, вікна мила, полочки, ці всі тумбочки перемивала. А я з Олежиком сиджу, бо в нього щось, не знаю, мабуть, голівка болить, бо плаче, сльозки течуть таке. То я з ним воюю. Зараз вони поставили вже стірку стиратися. Зараз ще закину посудомийку, також включу, бо на світло, мабуть, у 8 вечора вимкнуть. Так що треба за той час, що у нас залишився до вимкнення, все встигнути зробити. У нас вже готовий гречаний супчик. Супчик зварився і підходить тісто на оладки. Але щось дуже-дуже помаленьку, не спіша. Зараз, мабуть, погодую Олежика, воно має трішки ще підійде і буду жарити. Думали, що сьогодні вичищати в свиней, але то вдень пішов дощ. Тоді мжичка, тоді в Олежика настрій спортився, то самого його залишити не можна було. То, мабуть, вичищання свиней переноситься на завтра. Зараз піду принесу ще мамі соломинки, щоб свиням підстелити, та піду годувати своє сонечко маленьке. А в нас тут біля сараю, тільки як пішов дощ, у нас тут таке болото утворюється. Ні пройти, ні проїхати. Все курі місяць болото. Тако до гною.
Вже поставила жарити оладки. Ще треба піти в погріб взяти, мабуть, варення із смородинки. Я люблю із смородиновим варенням їх. Оладки готові. Зараз поставила вже чайничка і будемо вечеряти. Ми їх завжди зложуємо в каструльку, ті накрили кришечкою, і вони не підсихають. Завтра можна буде розігріти їх навіть у мікроволновці і будуть як свіжі. А я їх так обожнюю їсти. На млинчик ложу зверху смородинове варення і з чаєм або кавою. Це просто смакота. Просто нямочка. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.